Окупанти ледь не щодня тероризують мирних на Нікопольщині. Попри війну, жителі райцентру вірять у перемогу та висаджують у місті квіти. А у Червоногригорівській громаді родинам військових видають гуманітарну допомогу. В ефірі спецпроєкт про Нікополь. Вітаю вас! Без артилерійських обстрілів і надзвичайних ситуацій. Уночі на Нікопольщині було спокійно. Атак росіян не зафіксовано у жодній громаді району. Проте влада нагадує жителям, поки ворог на березі Енергодара, загроза ударів по прибережних територіях зберігається. Проте напередодні на Нікопольщині було неспокійно. Окупанти вдарили по району з важкої артилерії. Загинув чоловік 48 років, ще двоє людей поранені. На лікуванні вдома. У Нікополі потрощені 6 багатоповерхівок, ще стільки ж приватних будинків, а також півдесятка господарських споруд і кілька газопроводів.
Усуваємо наслідки обстрілів, допомагаємо нікопольцям. Будьте уважні, загроза обстрілів в нас залишається. Якщо потрібна допомога, будь ласка, телефонуйте на наш кол-центр.
Що про руйнівну атаку по житлових будинках розповідають нікопольці та у якому стані постраждалі? Дивіться у матеріалі моїх колег.
Навколо поламані дерева, а у будинках вибиті шибки. Нікополь лише потроху оговтується після недільної атаки. Люди латають своє житло. По цій багатоповерхівці прилітає вже втретє, розповідає голова ОСББ Лілія. Жінка каже, цього разу вона разом із родиною ледь не стала жертвою атаки.
І якби ми трошки затримались, то ми якраз би застали ці прильоти тут у дворі. Але ми зайшли в будинок, тільки встигли познімати куртки, і все це трапилося. Ну, я так ошаленіла, коли полетіли всі стекла. Я не розуміла, де це.
А жителька Любов Сергіївна ділиться, у момент прильоту лежала у ліжку із застудою.
Я увидела вспышку. Вот это.
Я побачила спалах. Я швиденько ковдрою прикрилася. Вискакує син: «Мамо, вставай, швидше в коридор». Повно диму, не диму, земля, попіл. Ніколи не думала, що у такому віці нам таке буде.
Я никогда не думала, что вот в таком возрасте вот нам предстоит вот такое.
Від таких нищівних ударів злякався пан Валерій. Каже, приліт був просто по будинку сусідів. Через цинічність окупантів розлючений.
Ну що можна сказати тварям? Що можна сказати? У нас що тут? Воїнська часть стоїть. Що в нас тут є?
Одні, ви самі бачите, одні дома.
Окрім руйнувань, маємо й втрати. Під час атаки загинув чоловік. Коли вибухнув боєприпас, він був на балконі і спостерігав за подвір'ям, повідомили у районній військовій адміністрації. Там просять людей не нехтувати тривогами і кажуть, у такому разі нікополець міг залишитися живим. Крім того, ще двоє жителів отримали поранення.
Потрапила людина постраждала, жінка 46 років з пораненнями осколковими обличчя, рук. Стан її задовільний, надана була допомога в повному обсязі. Другому постраждалому надали допомогу на місці події, він до лікарні не звертався.
Нагадаємо, нікопольці, майно яких постраждало від російських атак, можуть подати заявку на обстеження. Для цього слід звернутися до ЦНАПу на вулиці Електрометалургів, 3. Айміна Арнаут, Анна Целуйко, Ігор Силко. Про Нікополь.
Дошки, плівка, монтажна піна та цвяхи. Нікопольцям, чиє житло постраждало від російських атак, роздали сотню будівельних наборів. Матеріали передала благодійна організація. Вона підтримує жителів райцентру ще із серпня минулого року. За цей час гуманітарну допомогу отримали вже понад 1000 людей.
Грады обстреляли.
Гради обстріляли. Прилетіло у двір дому, зруйнована стіна. Три вікна вилетіло з рамами. Дах сильно пошкоджений. Ну, руйнування серйозні.
Разрушение серьезно.
А релігійна громада «Пробудження» вже утеплила близько 500 вікон для жителів Нікопольщини і нині продовжує роботу. Тож, якщо вони у вас вибиті або покриті лише ОСБ, звертайтеся до волонтерів. Це можна зробити з 17 до 21 години. Усе повністю безкоштовно. Контакти зараз на екрані. Завтра з 10 і до 11:30 жителям Червоногригорівської громади у місцевому ліцеї видаватимуть гуманітарну допомогу. Цього разу отримати пакунки можуть родини військових, зокрема сім'ї загиблих захисників. Їм треба мати із собою паспорт, картку платника податків і документи, які підтверджують родинний зв'язок. Попри війну, життя у Нікополі триває. Люди безкоштовно передають комунальникам саджанці, аби озеленити місто. Нещодавно такий подарунок зробила жителька приватного сектору. Працівники вже почали висаджувати квіти у клумби, місцеві ж озелененню радіють.
Це йде сенс життя, щоб ми не відчували, що таке війна, щоб ми жили так, як і попередньо ми жили, щоб ми жили добре, заможно. А то, що війна, вона скоро закінчиться.
Дякую небайдужим мешканцям нашого міста, які вирощують на своїх подвір'ях квіти і з любов'ю їх дарують для озеленення міста. Наше підприємство висаджує на газонах та квітниках в різних куточках міста для того, щоб квіти радували очі наших мешканців.
І наостанок маю важливу інформацію для мелітопольців. Загарбники та їхні поплічники продовжують захоплювати квартири жителів, які виїхали з окупації. Нещодавно чергові 12 осель у самому центрі міста на проспекті Богдана Хмельницького були названі безхазяйними. Якщо ви власник такого майна, правоохоронці просять обов'язково звертатися до СБУ чи Нацполіції. Важливо зафіксувати злочини РФ. На цю годину у мене вся інформація. Якщо маєте важливе повідомлення, телефонуйте на гарячу лінію 11 каналу. Побачимося у наступних випусках. Бережіть себе, сміливі люди нескореної країни.